А давайте разом коротко згадаємо речі, які на початку повномасштабної війни тримали нашу кукуху і менталку, часом дарували надію і навіть посмішку. Якщо я щось забув, напишіть в коментарі. Байрактари – чудо турецької оборонки, яке подарувало квитки на концерт Кобзона багатьом росіянам і їхній техніці. Єдиний Бог – це З С У. Фраза, яку тисячі українців писали собі в статуси в соціальній мережі і робили наклейки на автомобілі. І мені дуже шкода людей, які сьогодні змінили цю віру. Пес Патрон, Бетховен, Рекс, Скубіду, Хатіко і тепер Пес Патрон посідає своє почесне місце в музеї слави псів. Мітки. Ну, це окрема історія. Всі шукали мітки. Мій знайомий, бігаючи в лісі, повирізав на деревах всі мітки, які поставили комунальники, бо це аварійні дерева. Що він бігає з ножом, не питайте. Рускій воєнний корабль, іди нахуй. Фраза, яка підняла нашу менталку на зовсім інший рівень. Напишіть в коментарях, в кого ще є така наклейка на автомобілі. Чорнобаївка. Пам'ятаєте, як ми всі з вами ставили ставки, скільки раз сьогодні прилетить по Чорнобаївці? Вова, єбаш їх, блядь. Пісня, яка актуальна, в принципі, і досі. Джавеліни. Американська зброя, яка неабияк допомогла нашим хлопцям на початку повномасштабної війни і стала символом супротиву. Перші відео зі скидами з дронів. Це зараз ми з вами баловані, бо є десятки відео в мережі, як наші дрони влучають супротивника. А тоді ми кожен день чекали якесь нове відео. Гопніки в Києві віджали російський танк, і бабця банкою з закрутками збила російський дрон. Ці моменти взагалі мають бути внесені в підручники з історії. Арестович і його два-три тижня. Я особисто ні разу не дивився відео Арестовича, але, можливо, на початку повномасштабного вторгнення когось вони заспокоювали. Але якщо ви дивитесь відео Арестовича до сих пір, мені вас дуже шкода. Привид Києва. Нам був потрібен герой. Герой з'явився в небі. І всі ми разом з вами щиро вболівали і раділи кожному збитому ворожому літаку привидом Києва. Ой, у лузі червона калина. Тут коментарі, в принципі, відсутні. Якщо ви знаєте, до речі, оригінал цієї пісні і взагалі, що це за пісня, напишіть в коментарі. Друзі, пам'ятайте завжди одну річ. Війна – це найжахливіше, що може трапитись з людством. І зараз е, ми мусимо підтримувати сили оборони всім, чим можемо. Тому що зараз сили оборони – це єдине, що тримає нашу кукуху і менталку. І не забудьте підписатись.